У дві тисячі чотирнадцятому Україна посіла двадцяте місце по виготовленню екопродукції. Сьогодні в області вперше відкрився відділ продуктів органічного землеробства. Найближчим часом такі магазини будуть у Кам'янці-Подільському, Славуті, Нетішині та Шепетівці.
Ми йдемо в майбутнє. Я думаю, що оці люди, які сьогодні представляють цю продукцію, яку ви бачите, вони це ентузіасти, це люди ті, які вболівають за наше життя, вболівають за нашу націю, а збереження нації, збереження, збереження трудового потенціалу наших людей – це наше основне завдання.
Сама ж підготовка до виготовлення екологічної продукції складає три роки. За цей час земля відпочиває від попередніх обробок, а замість пестицидів використовуються біологічні засоби захисту. Таку органічну продукцію представляла пані Тетяна із міста Старокостянтинів.
Можу з певністю сказати, що ми єдина в Україні такого масштабу органічна птахоферма, яка виробляє яйце куряче, також овочі, вирощуємо зернові і на часі виробництво органічного сертифікованого козиного молока.
Здоров'я вартує більшого. Чемпіон світу із пауерліфтингу Руслан Сідлецький розповів, що харчується вже двадцять років виключно екологічними продуктами. Свої спортивні досягнення покращив саме завдяки такій їжі.
Я покращив свої лічні показники. Я хочу всім рекомендувати спортсменам, людям, які заботяться про своє здоров'я, завітати до магазину і брати тут продукцію. Якість вона завжди на першому плані.
Розвиток органічного виробництва є одним із напрямків роботи громадської організації «Мама вісімдесят шість», а відкриття відділу – це підсумок співпраці між представниками влади, бізнесу та громадських організацій.
Мета в нас благородна, тому що саме головне, ми збережемо наші родючі українські чорноземи, зменшимо вміст хімічних речовин, збережемо здоров'я наших людей, ну і дозволимо нашому виробнику гідно представляти нашу продукцію на в Європі.